Лісова природа.
Ну, зараз я греку ще зніму тут. Да, командир, це ось ця перша точка. Ось о, блогер лежить, щоб ти розумів глибину цього овражка, де планується бліндаж. Бо на відео трошки, ну ось, ось. Підари там. Дуже подобається тут в плані, блін, тут захищено. І треба ще буде покумекати, можливо, позицію навіть отут поставити. Тому що тут у нас одне сухе дерево, а так кустики. І ми стоїмо в основному. Що, блогер, давай рушмо. Давай.